Містер Меретті дуже розчарований, Вінстоне. Він хоче, щоб ти помер.
Не вбивайте! Він нам потрібен!
Мейдей, мейдей! Нас викрито. Пілот кілер.
Захопливий трилер "Небезпечний рейс" від Мела Гібсона як режисера стартує у прокаті з 20 березня. В центрі подій агентка ФБР Медлін Гарріс, яку звинувачують у співпраці з головою мафії. Аби довести непричетність, вона має доправити на допит до Нью-Йорка свого інформатора. Але під час перельоту на невеликому одномоторному літаку з'ясовується, що замість пілота за штурвалом професійний кілер. Чим закінчиться ця зухвала пригода? Дивіться в кіно.
Будь обережний, друже. Ти можеш померти. Ти ж не росомаха.
Тобі взагалі не боляче?
О, чорт! Ні!
Уявіть, що маєте рідкісну особливість — нечутливість до болю. Доволі корисно у разі неприємних медичних процедур. А як щодо життя, в якому раптово твою дівчину беруть у заручники і тікають за три світи, а ти, немов супергерой, вирушаєш переслідувати злочинців? Саме через це доведеться пройти головному герою динамічного екшена "Новокаїн". Яким буде фінал? Дивіться в кіно з 20 березня.
Почекайте!
О, це дівчина?
А хто ж я, по-вашому?
Ніхто. Дух.
Королева тебе тут не знайде.
Вона забрала все, що ми колись мали. Треба діяти негайно. Час відродити королівство.
"Білосніжка" — черговий ремейк класичного мультфільму студії Дісней про Білосніжку та її злу мачуху і, звісно, сімох гномів. Утім, з деякими авторськими змінами в сюжеті. А що з цього вийшло, дізнайтесь в кіно з 20 березня.